Вже вісімнадцять років правоохоронець із Глухова Олександр Коперсако регулярно здає кров для порятунку інших. Чоловік працює в групі реагування патрульної поліції і не з чуток знає, коли донорська кров рятує життя.
Коли я навчався в дві тисячі сьомому році на інспектора відділу охорони Шосткинської виправної колонії Дніпропетровської області, місто Дніпродзержинськ. В той час людина попала в дорожньо-транспортну пригоду і їй треба була кров. У нас була група сорок чоловік і бажаючі, ну я виявив, як бажаючі, там шість чоловік потрібно було, щоб здати кров. Знаю, що вона одужала і все з нею добре було.
За словами чоловіка, у людей існує безліч стереотипів, що здавати кров боляче і небезпечно для здоров'я. Насправді ж, каже, це не так.
Перший раз як то було, ну, незвично, як це, не знав, куди йдеш, що, як воно там, кажуть, що голова буде кружитись, як це слабость. Ні, не, нічого цього немає, взагалі не, воно не відчувається, все добре. Будто укольчик роблять і все, більше нічого. Ну, десь хвилин десять, десь так, не більше.
Олександр розповідає, що справжню цінність донорської крові побачив в дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині, адже вона була необхідна багатьом пораненим військовим.
Після навчання вже в Глухові здавав кров. Ну, там я один раз на рік, два рази на рік. У чотирнадцятому році, року був у році, приймав участь у антитерористичній операції, під Славянськом ми були. І побачив, що це дійсно як кров дуже багато рятує людей, вона дуже потрібна. І я, от як зараз згадую, в чотирнадцятому році я п'ять разів на рік вже здав кров. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, по п'ять разів. Ну і там вже як по можливості.
Поліцейський розказує, що скоро донором крові стане і його дружина, а згодом приклад батька, можливо, повторять і доньки.